В цьому відео хочемо вам представити економайзер 500 кВт для когенераційних установок. Сюди заходить тепло з вашого котла або з вашого електрогенератора, нагрівається вода і уходить вже холодні вихлопні гази назовні. І нагріває цей економайзер на 500 кВт. Видає до 500 кВт. Дивіться, тут теплообмінничок у нас більше 100 труб теплообмінника. Ця установка працює як з електрогенераторами, так і зі звичайними котлами. Якщо ваш котел працює неекономно, купляйте наш економайзер, встановлюйте і будете додатково отримувати собі ще додаткове тепло. От двері з водою, верхні двері утеплені. 500 кВт економайзер для генераційних установок або для звичайних котлів.